Дітки, послухайте музику та пригадайте, як вона називається і яка вона за характером. Весела чи сумна, швидка чи повільна. Ця музика про осінь. Вона сумна, журлива, похмура, лірична, тому що вже останній місяць осені, листопад, всі листочки опали і вже набагато прохолодніше, ніж у вересні та жовтні. А зараз ми пограємо в музичну гру, яка називається «Відвернися, повернися». Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: миріться швиденько. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотистий свій сундучок.
Ми у лісі були, вколо зайця взяли, заєць довговухий нашу пісню слуха, вушками хитає, танець починає. Скік поскік з боку в бік, вушками хитає, скік поскік з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, вколо білку взяли, білка пострибушка, дрібоньки, дрібушки, в лісі чеберяє, танець починає. Скік поскік з боку в бік, в лісі чеберяє, скік поскік з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, їжачка узяли, їжачок тупоче, веселитись хоче, голки наставляє, танець починає. Скік поскік з боку в бік, голки наставляє, скік поскік з боку в бік, танець починає.